Українські дрони атакували завод Путіна. Вчора в ефірі розповідала вам про дуже ефектний і ефективний удар по Кіришському ен пе зе у Ленінградській області. Його потужність, нагадаю, переробки перевищує двадцять мільйонів тонн нафти на рік, що робить це підприємство другим за величиною ен пе зе в Росії після Омського заводу. Так от, Кіришський ен пе зе входить у структуру «Сургутнефтегаз». А компанію «Сургутнефтегаз», одну з найбагатших та найбільш закритих бізнес-структур у Росії, фактично контролює Путін. Через своїх друзів, звісно, і з'ясували такі подробиці ще давніше у своєму розслідуванні Центр «Досьє». Розслідувачі зазначають, що «Сургутнефтегаз» за останні двадцять років накопичив на своїх рахунках щонайменше понад чотири трильйони, чотири трильйони рублів. Це понад п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Ці гроші, як стверджує досьє, компанія не витрачала, не інвестувала у розвиток і не спрямовувала на виплату дивідендів. Видання писало про те, що ці кошти належать особисто російському диктатору Путіну, і припускали журналісти давніше, що одного дня ці гроші просто зникнуть зі звітності і ніхто ніколи не дізнається, що з ними стало. Ну, а зараз уже факт полягає в тому, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця компанія перестала публікувати розгорнуту звітність, тому дізнатися, яка сума перебувала на рахунках і перебуває в даний час, неможливо, але очевидно, що доведеться непогано витратитись на, як мінімум, ремонт цього другого за величиною, нагадаю, в Росії нафтопереробного заводу. Тому у такий спосіб, бачите, українські дрони досягають цілі, навіть тих, які є надто болючими і особисто, можна сказати, чутливими для російського диктатора.